Вітаю! Мене звати Конев Олександр, я клінічний психолог, спеціалізуюсь на роботі з ЛГБТК спільнотою і також психотерапевт, який знаходиться в процесі навчання. Сьогоднішня тема для розмови буде присвячена членству в асоціаціях, що вони дають, чи вони можуть бути корисними, як це можна використати для себе, якщо ви тільки починаєте свій кар'єрний шлях психолога, або ви тільки нещодавно випустилися з університету. Отже, що таке є асоціація? Це певне колегіальне об'єднання, де ви можете спілкуватися з колегами, обмінюватися досвідом. Ви також можете доєднуватися до різних програм навчання, таких як вебінари, воркшопи, певні курси, де ви можете отримати нові знання, нові знайомства і нову інформацію. Коли ви доєднуєтесь до психологічної асоціації, тут важливо підкреслити, що вступ іде на основі диплому психолога, і разом з тим деякі асоціації потребують отримання певних рекомендацій від явних членів асоціації, які вже там є. Після цього розглядається лист, і вас долучають, є щорічний внесок. Він буває різним, буває 500 гривень, буває тисяча, півтори, іноземні асоціації можуть мати більший прайс. І ви, коли сплачуєте цей внесок, у вас є підтвердження, ви вже є членом асоціації. І після цього ви можете долучатися до різних навчальних програм. Чим це ще може бути корисним? Постійне спілкування і комунікація з колегами. Дуже важливо, щоб психолог і спеціаліст не почувався самотнім в своїй професії. Коли є постійний контакт, це і про підтримку, це і попередження вигорання в професійній сфері. Так і загалом це така гарна можливість чути і дізнаватися про якісь нові дослідження, якісь нові навчальні програми, які можуть запускатися поза асоціаціями. Отже, також асоціації можуть мати певні чати для спілкування. Для прикладу, Українська асоціація когнітивно-поведінкової терапії має Фейсбук-групу, і вони використовують там таку можливість і надають як публікація певних запитів від клієнтів. Умовно, є такий-то клієнт з таким-то запитом, готовий заплатити стільки. Хто може взяти, хто на цьому фокусується в своїй роботі, хто має певні навчання для того, щоб взяти цього клієнта. І отже, якщо ми говоримо про психолога-новачка, який починає свій шлях, це разом з тим гарна можливість отримати перших клієнтів. Також хотів би наголосити на тому, що деякі асоціації, з того, що я спостерігав, це іноземні, наприклад, Американська психологічна асоціація, вони надають певні підписки на журнали з психології з якоїсь конкретної тематики. Ви оформлюєте цю підписку, і потім у вас є доступ до цих джерел, де ви можете отримувати різну інформацію, і разом з тим також є така можливість ознайомлюватися з науковими статтями, які зазвичай є закритими. Тобто, щоб їх повністю прочитати і ознайомитися зі змістом, необхідно бути членом асоціації. І от якщо ви займаєтесь науковою роботою, ви пишете дисертацію, ви пишете магістерську і так далі, то це може бути корисним для отримання саме джерел для списку використаної літератури. І якщо ми говоримо про іноземні асоціації, це також може бути і практика англійської, бо всі наукові публікації, ну, напевно, відсотків 80 пишуться саме англійською мовою. І тому там є величезний пул, до якого можна долучитися і щось корисне для себе там можна отримувати. З мого особистого досвіду, асоціації є дуже цінним в тому аспекті, що якщо ви не маєте знайомих серед колег, у вас, можливо, є така певна прогавина в соціальному оточенні саме з професійною спільнотою, то це чудова можливість отримати ці нові знайомства, розспілкуватися, потім зустрічатися, десь бачити, задавати якісь питання в цих чатах від асоціації, отримувати відповіді, тому це є дуже круто. А також хочу підмітити, що коли ви вступаєте до асоціації, ви погоджуєтеся з тим, що ви будете слідувати етичному кодексу, який є в цій асоціації. А також асоціації можуть мати свій етичний комітет, де ви можете подавати різні запити про те, чи така діяльність є етичною, чи ні. І комунікація з етичним комітетом також може бути корисною для вирішення якихось гіпотетичних ситуацій, які можуть виникати в консультуванні або в психотерапевтичній практиці. Отже, якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Докладаю всіх зусиль, щоб повертатися, вриватися в YouTube з новими силами, з новими ідеями. І хочу найближчим часом робити такі Невеличкі відео, але викладати їх частіше. І щоб ця інформація розповсюджувалась і загалом просувати україномовний контент. Дякую за увагу.